Дизайнер Оксана Степанчук. Хочу показати таку грандіозну нарізочку. Це на тисячник. Запорожці пишуть листа. Так, це моя розробка. Я показую тут тільки свої розробки, комплектацію. І ось так багато ниточок. Це на додаткових безкоштовних ламінованих органайзерах. Нарізочка з 80% запасом під 18 каунт, 3024 метри і відріз Цвайгарта. Тільки комплектую Цвайгартом якісною тканиною, тому що клітинки рівномірні. Тому використовую для комплектації саме ці основи від Цвайгарт. Тут 18. Можна замовити просто отакими чудовими матеріалами для вишивання, високоякісними. І нарізочка DMC. Звертатися на Viber переписочкою.